З якого року ваш батько?
1897 року. А забрали його в 15-му, та як товариш. Там перебував на війнах, дитинко, Боже, сохрани там.
Це ще Перша світова війна.
Так було.
Тут же ваш батько ще воював у Першій світовій війні.
Та що?
Там пуста, там внизу пуста є, одна друга. От пуста хата, от пуста хата, одна друга.
Що вся вулиця пуста.
Та почти, ну, тут людей не є, ну, я вам кажу.
У мене ще тепер ся сохранила лампа, яку мама знайшла в бліндажах. Стояли у нас, отут стояла одна гармата 66 мм, друга там стояла, ногу розклала.
То все, чуєте, чисто. Колгосп був, трактор був, за все вичистили, викурчували, чуєте. А тепер, чуєте, все і позарастало, Господи солодкий.
Колись у клубі таке свято десь було, тут динамік вуставі, тому там корова по саме по тому води. Я ту музику крутив нам, такий Ілько не вмер уже. Музику включив, то все чути музика.
Коровам то не мішало надоєм.
Та й корову хвостом махали під музику.
Насправді це село називається довгою назвою Верховина Бистра. Але його ніхто так не називає. Місцеві мешканці звикли говорити просто Бистрий. Навпроти гора Плішка, по інший бік польські гори. Село, у якому історія тече так замислувато і стрімко, як та річечка Бистра та чисельні її притоки. Тут живуть унікальні люди. Одні діляться спогадами батьків про ще Першу світову війну, інші пригадують безцінні подробиці про Другу світову. Тут є свідки великої пожежі, котра колись давно спалила село і церкву. І насамкінець тут живе військовий, який повернувся нещодавно з полону. Словом, є про що поговорити. Божечко мій Боже, ви тільки подивіться, який місток, і як по ньому ходять старші люди, це ж як драбина. Дуже легко можна провалитися. Ось такі ось місточки, і часом навіть дуже небезпечні, супроводжують усе село. Це місточки через потік Бистрий, від якого, власне, і походить назва села. І цей потік Бистрий вливається в річку Уж. Жменька людей, які тут залишилися, це переважно старші люди. І вони залюбки пригадують, як вирувало тут життя.
Полотна то лим дитинко ткало. Ти чула домашнє, то сіяло сален за перевалом у нас, ну за перевалом то Львівська область. Дитинко, і у тому пак то са простирало лин, колупні самочало, так, мочала такі робили, знаєш. Ну, і то самочало, і тому полотнові наша мама, ну, і другі матері, так самі в тому одягі ходили і нас так одягали.
Ви з 49-го року, так?
Ну, я 49 говорю, то я молода ще. Тут був колгосп. Оде де та хата, там була вскусь дояр. Ми доїли корову.
Отам во.
Да, в долину, аж у долину, оде від воріт, оде в долину стайня була колгоспка, корову доїли, а там була конюшня, а там були телята дві стайні, чотири стайні тут були. Ой, ми все тут наробили, боже, йой-йой-йой.
Подивися, дитинко, по горбах, які трави, або води видиш, не повіш, позирай. А раніше де то було? Та то аж у полонину, там, де за та гора кличеться Крива, там ходилося і ночувалося.
Мені розказували люди, що то усьо були поля засаджені.
Чуєте? Ну, да, правда, то правда, там позаді, чуєте, чисто було поля, так колгосп гарбузи садив.
Гарбузи? Ремарочка. На ту мить я ще не знала, що гарбузами тут називають картоплю. Так-так. Тим і пояснюється моє здивування.
То кличуть так по-сільськи гарбузи. <laughs>
Гарбузи? Чекайте, чекайте, у вас у селі гарбузи – це картопля?
Ну, картопля.
А виходить, що все село працювало на колхоз, так?
Боже мій. Да, правда, правда.
Угу.
Правда, ми за трудом не робили. Ну там ми вже в колгоспі ту робили, та за гроші ми робили, то ми доїли корову, що телята корову ту кормили ми. Ну, за теж по 28, по 30, по 50 рублів ми діставали.
Ну, а тепер де люди? Колхоза не є, та де люди роблять?
Люди, чуєте, втічуть поза границі, молодь повтікала. Пішли, чуєте, все. То там ми старші такі люди і все.
Зараз не так і багато, я бачу, людей у селі залишилося. І я...
Та людей взагалі мало.
Ну, скільки тут у селі живе зараз людей?
Та я не знаю, 50, може 60 чоловік.
50-60 чоловік?
З ніколи нема почти. Село є.
А,
А то вже от обід то вийшло, там ще мало є. Тут може 10 чоловік живе, 10-15 хат ще живе. А то от ту вверху вже. 50 хат може не пустих. Ну.
ого. Ну, але ж були раніше люди, це ж...
Та були люди раніше було, заводи були, колгосп робив, завод робив один, зернава робив, електронний робив. Возили автобусами, все, людей на зміну. Лосянця був то радіозавод, так робили там деталі для телевізорів, знаєте. Ну.
Їхала зараз, я бачила, там двохповерхова будівля є в селі. Зазвичай такі будівлі квартирні ставили, де якесь виробництво було.
Де в ту од внизу, та то учительський дім.
Угу. А що, тут було стільки дітей, що потрібно було аж стільки вчителів, що будували учителі?
Та тут дітей раніше було, коли я се вчив, по 23, по 26 в класі, ну, а тепер 2, 3 і 1. В кінці пару людей живе, і то доживав, то і все. Що тут нічого не є.
Так, сумна картина.
А тим часом мені так хотілося позитиву, і я, як той, що топиться, хапалася за соломинку. Так, я їду по селі, бачу, що будиночки деякі дуже охайні, гарні, якби не свідчать про тотальну бідність.
Та ходили. Бідність, яка бідність? Ну, та що построїв, достроїти не годен, та й війна все почала, розумієте. Хто був на Словаках, ходили, знаєте, так два, так і на вахту, 2 тижні там, 2 тижні вдома, допомагали і вдома, а тепер пішли, війна все почала.
У вас є інтернет?
Є.
Ну, яка у вас інфраструктура, так це називаємо? Що у вас в селі є з того, щоб жити? От магазин я заходила, бачила, що є великий вибір товарів. Автобус ходить сюди?
Ходить.
Ходить автобус. Можна спокійно, без перешкод добратися там до районних центрів.
Автобус дуже файно, але дорогий разом.
Дорогий?
Дорогий, а от електричку зняли.
Отак іду від хати старої до хати і розумію, що правду мені говорив чоловік. Хатки стоять як намальовані, але у них ніхто не живе. Втім, може й живе, адже дрова, бачу, поскладені. І пес там є. Хтось його ж годує. Тут шибки он побиті. Зрозуміло, що там нікого нема. І паркан заріс кропивою. Ніхто туди не ходить. А напевно, раніше був гарний, яскравий, блакитний. Ось іще один шедевр. Ну тут вже точно-приточно ніхто не живе. Бачите, там вибиті шибки. І тут вже поруч доглянута гарна світла хатка. І все це над поточком. Ну чому б тут не жити?
В нашій селі закривають школу повністю. Хотять у Волосянку зробити одну нож і школу, то ще так півбіди. Ну, як закриють ФАП і Березненську лікарню, нам буде капець. Я не знаю, як от я вчора жінку ці довезли живу, ці не довезли, старша жіночка.
Фельдшерський пункт ви маєте на увазі.
Да.
А що, стоїть питання про закриття?
Звісно, і Березнянську районну лікарню закрили вже відділення дитячої хірургічної Перечин. Довести стару жінку до Перечина або до Ужгорода, то вже дуже тяжко. То люди вже запіняли, підписи збирав, я не знав.
Мені тільки що я брала у чоловіка інтерв'ю, він навпаки так хвалив, казав, що дуже файна фельдшерка, мила.
Страшно добре. Ви не можете представити, ніч, що вона йде, але як вони повіли, що вони їх переводять На 0,2, на 0,025.
Так.
Ну хто там де за 2-3 тисячі робить?
Четвертина зарплати ви маєте на увазі?
Зарплата.
Ого! Я дуже вдячна Ганні, яка щиро поділилася проблемами, бо ж багато людей, яких я зустрічала, боялися це зробити. Бачите самі, яка тут дорога, але мені здається, що багато речей негативних у селі відбувається через пасивність людей. От я зустрічала кількох, вони мені кажуть: ні, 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 ми інтерв'ю давати не хочемо, але ви обов'язково розкажіть, може, нам дорогу зроблять. Ми вас знаємо, ми дивимося ваш канал. Так чому ж ви самі не розкажете про це у кадрі? Чому я маю розповідати про вашу дорогу? Можливо, якби ви були активніше, то давним-давно би вже цю дорогу і зробили. А багато людей в селі залишилося? Дуже багато порожніх хат. Я пройшлася селом, знімала, всюди шибки розбиті, поламані дахи.
Да, дуже, дуже багато дуже багато порожніх хат.
А чому, як ви думаєте?
В основному пов'їжджали сім'ями, пов'їжджали за кордон. Дуже багато пов'їжджало. Так що навіть у школі дітей вже нема.
Та мені вже розказували, що хочуть школу закрити, зараз стоїть питання.
Ну. Якби ще дорога була, то ще.
Ну так, я вже оцінила стан вашої дороги. А цікаво, тут переселенці тут були взагалі, коли війна почалась?
Ну, були переселенці, і зараз ще є переселенці, і були переселенці. Багато. У нас жили переселенці.
Не купляли тут хати?
З переселенців, ні, з Кривого Рога тут покупляли. Там знизу дві хати з Кривого Рога, знаю, що купили. І ще якісь там купили, я не знаю, звідки вони.
Ви в сільраді працюєте чи де?
Да, я в сільраді працюю.
А скільки тепер є зареєстровано людей в селі? І скільки по факту живе?
Колись у нас було 500 чоловік. Ну так, приблизно. Було зареєстровано 500, зараз не знаю.
Зареєстровано.
Може 350 чи є, може і нема. Із тих, що зареєстровані, але не проживають.
Вже ніколи й не повернеться.
Ну, вже це точно.
Все залежить від, напевно, від того, як закінчиться війна.
Я думаю, що вже це не повернуть теж.
Не повернеться.
Ну, а може, Бог його знає.
Ну, добре, нехай надія нас не покидає. Дуже гарно дякую. Насправді, Бистре село вкрай мальовниче. Є тут доглянуті й симпатичні хати, а краєвиди вражають величністю. І якось не віриться, що село, яке зуміло пережити і Першу, і Другу світові, і пожежі, і всякі катаклізми, може зникнути з мапи Закарпаття. Розповіли мені місцеві люди, яка складна історія була у цього села. Тут, виявляється, двічі горіло село, тут, виявляється, двічі згорала церква, але на місці її побудували кам'яну, яка й досі стоїть.
А що ви чули за ті церкви, що горіли? Мені розказували люди, що тут два рази церква горіла, та й село горіло.
Було так, дитинко, було, навіть це не приказує, якось так було. То дерев'яні, знаєш, хати були. Ну, а ще, може, вітер дув, то мене віднесла мама моя, здогадалась, най Бог сохранить, на горб, що там гной і гній горів, най Бог сохранить, то страшно, що село горіло, дуже страшно. І церква, як ти здогадала, горіла. Та йо Боже сохрани, най Бог сохранить від пожару, від страшного. Ой, файно, йо, попробуйте.
Чорниці.
Ну.
<laughs> Дякую. Дякую. Бабця Ілінішна, як вона сама себе називає, пам'ятає не тільки велику пожежу. Хто би міг уявити, що на світі ще живуть люди, батьки яких брали участь у Першій світовій. З якого року ваш батько?
1897 року. А забрали його в 15-му, та як ти вариш. Там перебував на війнах, дитинко Боже сохрани там.
Це ще Перша світова війна.
Так було.
Тот же ваш батько ще воював у Першій світовій війні.
Та що, то забрали? Та то так не пущали, не відпущали. 6 років на фронтах перебув. Там штиками так різали, як свині. Підуть на війну 316 на ніч, лем 16 саверне у живих, другий швидко. Та як свиню або курку. Така страшна війна була. А тепер, ну, відстріляв, підстріляв.
Цікаві факти. У Першу світову бистряни бачили вершників дикої дивізії, єдиної в царській армії дивізії з жителів Кавказу – чеченців, інгушів, азербайджанців, грузинів. Вони воювали у своїх традиційних одягах. Командував дивізією молодший брат царя Миколи – Михайло. Цікаво, що серед них було 10% українців. І там же полтавський козак, письменник Юрій Горліс-Горський. Пізніше, через 20 років, Юрій знову приїде на Закарпаття і стане у ряди захисників Карпатської України. Від себе додам, що у сусідньому селі Лубня, про яке я робила кілька репортажів, є музей, де зібрано артефакти, знайдені у цих землях після Першої світової війни. Посилання на них дам у кінці відео. А загалом, на фоні цих унікальних згадок людей, які мали дотичність до Першої світової, Друга світова, здається, вже начебто і недавно.
Моя мати була із 19-го року, батько з 8-го, теж так затямили ще й ту війну.
Першу світову.
Першу світову. І більше мені розказували про ту, коли вже у 45-му, коли визволяли, коли ту ще нас остали і ті окопи, усе, і то мама розказувала, як вони ходили туди, бо в нас тут переселили тут рідні.
У Волосатий на Польщу. У нас там було багато рідні, які і тепер ще у Волосатім живуть.
Так що виходить, що половина мешканців села залишилося по той бік.
А по той бік, а потім їх переселилися туди на Трускавець, туди на Дрогобич, там дуже много, переселили їх дуже много.
На Львівщину.
Звідти вже на Львівщину.
Ну, бо Волосати, то я знаю, що це польська територія.
Тепер вже польська, але багато переселилося, так що у нас навіть там є. Відти, і там їх переселили, теж ходимо теж там у гості до них, але вони тут жили. Не тут жили, теж мама розказувала багато цікавого, як вони під час війни, то говорить, що було заміновано, як їсти не було. Ми, каже, наберемо оті гатежаки, вона казала, і туди, і через міну, і через то, каже, як нас німці. За німців розказувала, <laughs> як їх поймали, оті есесовці, вони хоч ховалися в лісі. Поймали нас, говорить, партизани, партизани, але, каже, були й люди між німцями. Поки не узнали, де ми йдемо, ми повірили, що яка фамілія, пішли, узнали. Поки, говорить, не узнали всю інформацію, говорить, держали нас, дали нам мішок цибулі. І от там вони ходили. І в мене ще тепер сохранила лампа, яку мама знайшла в бліндажах. Тут стояла одна гармата 66 мм, друга там стояла, ногу розклала. І ви знаєте, недавно, ой, десь у яких 70-х, 80-х роках десь. Ми ту картоплю садили і бульдозер, що розривав, планував наші поля ж бо дуже заросли, і вурили снаряди, пак саперів. От недавно вода вимила теж такий великий снаряд, теж тут зривали.
То ті снаряди, то все та техніка, куди вони їх у музей кудись дають.
То, та, де в музей, хто знає, в них, може, і позривали, бо, як мама казала, бо то венгери тут були, село було під венгерами, а вже ті совєтські війська, як почали там наступати, вони все позабирали, той коні в неї заставу вроді не зірвали, бо заставу вже потім то і всіх-всіх забирали, забирали. Теж так моя мати була молода, розказувала, що один мадяр, офіцер, говорить, що утікайте з нами там, бо, каже, як прийдуть, говорить, руські, говорить, як то він казав, з вами, ні, нами орали вами будуть заволочувати. Ви не знаєте, що то за люди, як ви се будете жити при них. Ну, так каже, мати, де були ми втікали, де були ми йшли. Каже, його там мав ті та хатина старі були такі, от як ще така сохранила є на стара.
Кожного так послухаю, та до місцевих людей і всі були недобрі. Бо там послухаю за перевалом, поляки знущалися над нашими, тут послухаєш, і мадяри знущалися, а про руських взагалі нічого не кажу.
Слухайте,
Таке враження, знаєте, що наш народ від кожного потерпав.
розумієте, у нас тут були і чехи, були і мадяри. У них були самі свої закони, видите. Мама говорила, що коли були мадяри, тут дуже порядок був. Якщо, каже, в нас тепер, за такий тепер період, якби так люди у нас Худоба є стайні, десь хто що метали отой гній. Як було десь у ріку стікало, бо що каже, отей мадярський шандар, як прийшов, якби взяв, розказав, що був забрати. Не має бути, бо то ріка щось була чиста. Не послухав, оштрафували ще раз ніс. Отакий плетений був, там не кидали пендрик. Ото була такий батіг.
Пендрик.
Отом пендриком, як пару, кажу, пару раз потягнув через хребти, скоро був порядок. Чехи вже мало такі ліпші були, м'якші, але вони як туди се відносили до наших людей, так і тепер там наших людей ми не рахували. Ми
Ну, але скажіть, будь ласка, от якщо проаналізувати, то чому, що нашим людям треба пендрик? Ми без пендрика не можемо порядок тримати.
можемо, можемо.
Нащо нам пендрик?
Виділи, який мусорник там, виділи. То що є? Я колись ходила, я знаю, в якому то році було. О, Папа Римський був Павло, да. Ми ходили в Марію Пучу, відти був автобус, і ми ходили там, і ми перетнули Тису. Я була просто в ужасі. Як до Тиси, до нашого того мосту, де є через кордон, як там. Там, як тепер у нас Волосянці, там така дорога, що яйце би покотив. У нас до Тиси отакі мусорники, повні баки, усього того, ну, наші люди безкультурні. І там візьми прийшли. Ну, та що старі баби, я ще молодша була. Ночували ми в такому селі мадярському, що я просто пішла по селові. Я прийшла, говорю, мамо, яка там культура, який там порядок. Дитинко моя, я служила і на чехах, і на мадярах, ще, каже, на дівчачам, у графа якогось. І там ще теж, каже, там взагалі, говорить, то не тот світ.
Ви таке колись чули, як когути між собою перегукуються. Я йшла селом, а з голови не виходили слова Ганни про фельдшерський пункт, про школу, які ось-ось закриють. Вкрай хотілося зустріти дітей. І о, Евріка! Нічого, як вас звати?
Мене Ліля.
Ліля, а ти?
Сергій.
Сергій, а мене Вікторія. Я чула, нібито школу збираються закривати.
Так.
Правда це так?
Так, будемо йти в Волосянку, майже чули це.
Угу. То ви який клас зараз йдете?
Четвертий.
Із третього в четвертий йдете, то вже будете в Волосянку добиратися.
Да.
Що в Волосянці?
У Волосянці дуже машини їздять.
Думаю собі, що роблять діти на канікулах.
Купаємося в річці, катаємося на велосипедах, катаємося на тарзанці.
Так.
А на грибиці ходите?
Так.
Ходили,
Назбирали?
Так.
назбирали білих.
Білих?
Білих.
Ну, то файно, я вам бажаю гарних останніх днів канікул.
І на сам кінець. Я обіцяла розповісти вам про військового, який захищав нашу країну і потрапив у полон. Він повернувся у рідне село, однак інтерв'ю відмовився давати. Занадто болюча тема. Так чи інакше, від себе та від усіх нас велика йому дяка.
Є от дядю той, що в красному, він тільки що вернувся з полону, він захисник Маріуполя. Ленешак Василь Михайлович. Дочка моя, вона теж, вони військові, вони тут, у нас є прикордонна застава. Він 2 роки був в полоні. Все-таки ми добили, вернули. Слухайте, то бо не розказав, а не на цілий день, що то, що, ото то його розповіді, що там було.
Боже.
Ну, коли то, він коли мало запогостить, він може розказати, на тверезу голову він просто не хоче говорити, бо
Скажіть мені про те, як ви його шукали. Розкажіть мені подробиці.
дочка се звертала раз у тот координаційний штаб. В Київ ходили на пікет. Тут ще з ними приїхала ще дві сім'ї із Маріуполя, з якими вони в тій хаті їх поселили. Самі в мене жили, в мене там така хатинка невеличка. Вони служили, поки не було вторгнення. Тому перший залп то було 20 з чим-то років, да.
Він професійний військовий.
Як устроївся і все. І вона вже 14 чи 15 років теж так військова. І потім вони вернулися, вона сюди, і зразу теж пішла сюди на прикордонну. А він попав у полон, теж ми чекали його, зверталися у Красний Крест, вони потім там теж шукали. Ну, вони мало що допомогли, більшість там. Більшість вона ходила у Київ, добивалася. Там плака, там много безвісті пропавших, много полонених, там каже сім'я, каже жінка за свої, тот безвісті, тот полонні, тот.
У кожного своє горе.
Кожного своє, та я кажу, Оля, вона каже, ой, мамо, мало надії, кажу, Богу се моли, чи Бог дасть, та й так помалу та й повернулися. Він вже подав документи на пенсію, я кажу, заслужив.
Я думаю, він заслужив ту пенсію. Насправді я навіть не знаю, чого побажати цьому селу у першу чергу. Стільки всього їм потрібно. Потрібно, щоб поремонтували дорогу. Бажано, щоб все-таки не закрили школу. І, звичайно ж, не закрили фельдшерський пункт. Я бажаю селу процвітання і щоб воно ніколи не зникло з мапи Закарпаття. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, якщо вам, звісно, цікаво.